Італійська влада хоче посмертно нагородити українця, який загинув поблизу Неаполя, намагаючись зупинити грабіжників у супермаркеті. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомило Ем Зе Ес України. За інформацією, мерія Кастелло ді Чистерна морально та матеріально підтримує родину українця, сприяє, надає і Генеральне консульство України. Багатодітний батько, тридцятивосьмирічний Анатолій Король, загинув в Італії при спробі зупинити грабіжників. Він виходив із супермаркету з дворічною донькою, коли побачив, що до магазину вдерлися двоє зловмисників. Чоловік залишив дитину, повернувся до приміщення і спробував зупинити одного з нападників, який погрожував продавцю ножем. Другий грабіжник вистрелив у Анатолія з пістолета. З місця злочину нападники втекли, а чоловік загинув на місці. Т С Н вдалося зв'язатися з дружиною Анатолія Анастасією.
Я вдячна всім, мені всі допомагають, я вдячна всім. Просто його не вернути. Немає батька, немає чоловіка, немає людини. Ми його стараємося, організовуємо вести додому. Процедура дуже довго організовується, документи, все організовується. Я вибачаюся, я не можу говорити.